Сім фільмів про очікування, що допоможуть глибше пережити Адвент. Адвент – час очікування. Протягом чотирьох тижнів, що передують Різдву Христовому, ми чуємо ці слова так часто, що вже й не заглиблюємося у їхній зміст. Але що ж насправді означає це очікування саме для нас? Кожен із героїв фільмів, які ми пропонуємо вам для перегляду, на щось чекає. Для когось це свобода, для когось порятунок, для когось справедливість, а для когось втілення химерної мрії. Ще хтось просто живе в очікуванні чуда. Ці зворушливі історії – гарна нагода для нас подумати над тим, чого ми очікуємо від життя, на чий прихід ми чекаємо протягом Адвенту, і над тим, що одне нерозривно пов'язане з іншим. Перший фільм у нашій добірці має назву «Ніч святого Лоренцо» і розповідає про події однієї страшної ночі, які трапилися наприкінці Другої світової війни у невеличкому італійському містечку. Поразка нацистів видається очевидною і неминучою, і німецька армія змушена відступити з цих земель. Розлючені та принижені солдати прагнуть помститися за поразку ні в чому невинному мирному населенню, а тому бажають наостанок заподіяти мешканцям містечка якомога більше зла. Замисливши лихе, нацисти наказують їм зібратися у місцевій церкві. Частина людей вирішує довіритися милості Божій, тоді як інші, одягнувшись у чорне, щоби злитися з нічною темрявою, намагаються втекти з містечка на пошуки американської армії визволителів, яка, за чутками, перебуває десь поблизу. У нічній пітьмі переплелися страх і смерть, ницість та жорстокість, надія, відчайдушність і навіть справжнє небесне чудо, яке ми бачимо очима восьмирічної дівчинки, що вийде живою з тієї пітьми, щоби розповісти про події своєму маленькому синові. Наступний фільм у нашій добірці має назву «Засуджений на смерть утік» або «Вітер віє, куди забажає». Це біографічний фільм, який був знятий на основі мемуарів Андре де Віньї, французького солдата і члена руху опору. Його назва містить у собі рядки з Євангелія від Йоанна. «Вітер віє, куди забажає, і шум його чуєш, а не відаєш, звідки приходить і куди відходить. Так бо й з кожним, хто народжується від духа».
Головний герой фільму – лейтенант Фонтен. Його заарештували у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, а згодом засудили до страти нацисти. Ще під час арешту він безуспішно намагався втекти, а опинившись за ґратами, починає впевнено і планомірно готуватися до втечі, попри скепсис, із яким до його задуму ставляться інші в'язні. Фонтен має настільки сильний та волелюбний дух, що його не зламає навіть страта іншого в'язня, якого прирекли на смерть за спробу втечі. Він не збирається відмовлятися від свого наміру, очікуючи потрібного моменту. Аж раптом у нього з'являється товариш по камері, шістнадцятирічний юнак, якого Фонтен підозрює в таємній співпраці з нацистами. Ще один фільм у нашій добірці розповідає про отця Френсіса Шура і має назву «Третє чудо». Отець Френсіс – постулатор, чия робота полягає у розслідуванні справ про ймовірні чудеса, які можуть стати причиною для канонізації. Він ніколи не стикався зі справжнім чудом, до того ж переживає тяжку кризу віри, тому має прізвисько вбивці чудес. Адже часто його визнання чудес несправжніми ставали причиною втрати віри для цілих парафій. Одного разу отець Френсіс отримує завдання розслідувати випадок зі статуєю Богородиці, яка нібито плаче кров'ю, та зв'язок цього випадку з нещодавно померлою місцевою парафіянкою Гелен. Опинившись на місці, він дізнається про малоприємні та далекі від побожності подробиці цієї історії. Дівчина, зцілена у дитинстві ймовірною святою, стала повією, а донька Гелен втратила віру. Але попри це та попри плутанину у власному житті, яку переживає священник, з часом він переконується, що має справу зі справжнім чудом, і починає боротьбу за визнання Гелен святою. Серафіна з Санліса. Під такою назвою ми пропонуємо переглянути вам фільм про Серафіну Луї, представницю жанру наївного мистецтва. Народжена у бідній родині, вона рано залишилася сиротою і змушена була заробляти на життя роботою в наймах. На зароблені гроші Серафіна, що мала хист до малювання, купувала фарби, змішуючи їх із кров'ю тварин та соком рослин, створювала дивовижні картини на звичайних дерев'яних дощечках.
Якось у домі, де Серафіна працювала прибиральницею, з'явився новий мешканець – художній критик та колекціонер Вільгельм Уде. Спочатку він не звертав особливої уваги на дивакувату служницю, але одного разу йому на очі випадково потрапила одна з її робіт. Вільгельм переконує Серафіну у тому, що вона дуже талановита, і обіцяє піклуватися про неї та підтримувати її у творчості. Окрилена успіхом і достатком, жінка починає творити з новим натхненням. Однак із часом її психічний стан погіршується, і це стає початком трагедії. Наступний фільм у нашій добірці розповідає про британського письменника Джеймса Балларда у його напівбіографічній історії під назвою «Імперія Сонця». Джим – англійський хлопчик, що разом зі своєю заможною родиною мешкає у Шанхаї. Він має одну велику пристрасть у житті – літаки. Цьому захопленню Джим присвячує весь свій вільний час, вивчає різноманітні літаки, збирає моделі і грається з ними. Але коли у тисяча дев'ятсот сорок першому році у небі Шанхаю з'являються справжні військові японські літаки, життя Джима перестає нагадувати безтурботну казку. Під час евакуації хлопчик губиться у охопленому жахом натовпі і залишається один на вулиці у захопленому ворогами місті. Деякий час він блукає Шанхаєм у пошуках їжі й даху над головою, аж доки не опиняється у таборі для інтернованих осіб. Життя його перетворюється на довгу низку злиднів, страждань і поневірянь, із яких Джим уже не вийде таким, яким був до війни. Наступний фільм, який ми пропонуємо вашій увазі, має назву «Стромболі. Земля Божа». Він розповідає історію біженки з Прибалтики на ім'я Карін, що перебуває у таборі для переміщених осіб. Вона знайомиться з молодим солдатом на ім'я Антоніо, він закохується у дівчину і пропонує їй одружитися. Карін приймає пропозицію і переїздить разом із чоловіком на його рідний острів Стромболі. Тамтешнє життя викликає у неї відразу. Велика частина мешканців острова виїхала на заробітки, а ті, що залишилися, здаються їй грубими, обмеженими і неприємними людьми. Сімейне життя теж стає нестерпним.
Антоніо виявляється ревнивим і здатним на жорстокість чоловіком. Одного разу, коли на острові стається виверження вулкана, Карін, яка перебуває на третьому місяці вагітності, уривається терпець. Вона виривається на волю попри те, що чоловік замикає її у домі, забивши двері цвяхами, і вирушає у важку дорогу, під час якої вона, раніше переконана атеїстка, вперше звертається з проханням до Бога. І на завершення ще один чудовий фільм, який варто переглянути у цей час. Легенда про святого п'яницю. Андреас – бездомний волоцюга, який ночує під мостом через річку Сену. Одного разу з ним трапляється неймовірний випадок. Незнайомець дає йому двісті франків, висловивши впевненість у тому, що за допомогою цих грошей Андреас зможе зробити крок у краще майбутнє, почавши життя з чистого аркуша. Вражений чоловік обіцяє повернути незнайомцеві гроші, коли стане на ноги. Однак той просить Андреаса замість цього пожертвувати ці двісті франків церкві Святої Терези, яка стоїть неподалік. Чоловік виправдовує очікування загадкового добродія. Йому вдається покінчити з минулим, і життя його докорінно змінюється. Пам'ятаючи про обіцянку, Андреас збирається нарешті повернути гроші у церкву. Але, як це часто буває, щось або хтось постійно стає на заваді його найкращим намірам.